Трошки про шийний відділ хребта. Наш шийний відділ складається з семи хребців. І п'ятдесят відсотків усіх розвертань, нахилянь мають виконувати два верхні хребці, які заховані там дуже-дуже далеко. Це атлант і аксис. Зазвичай вони мають бути найрухливіші для того, щоб всі інші п'ять хребців не були гіпермобільні, не забирали їхні функції рухів. Але так стається з нашим тілом, мало, малорухливим, сидячим, що навпаки ці два хребці перестають працювати, а за них всі функції виконують нижні, і звідси ми маємо всі, майже всі проблеми з шиєю. Що ж робити? Пропоную вам вправи, які зможуть включити саме верхні ці два хребці, і не факт, що вони у вас включаться. Це такі вправи і для послаблення, і вправи тест, чи працюють вони ще, ті хребці, чи ні. Вам знадобиться м'яч дуже здутий. Ось у мене ось так, у декого ще більше. Я пробувала ці вправи робити і на подушці, але з м'ячем це ну, просто супер, тому я дуже рекомендую, якщо у вас він є. Отут гарно-гарно буде голова в ньому утопати. Ми кладемо голову так, щоб у нас було осьове витяжіння, руки вздовж тіла, ноги зігнуті. Залишаємось у цьому положенні і будемо працювати. Зараз нам з вами потрібно дуже-дуже маленьку амплітуду руху зробити назад, розгинання і згинання вниз. І ця амплітуда, не знаю, наскільки ви бачите її на відео, але вона має бути дуже маленька і в м'ячі це прекрасно відчувається. Якщо ви не можете зробити маленьку амплітуду, то, будь ласка, не робіть велику, а краще не рухаючись, хоча б просто уявляйте, як рухаються ці верхні два хребці в маленькій амплітуді. Бо, скоріше за все, це вже сліпа зона у вашому Ц Н С, і вам просто треба пропрацювати, хоча б візуалізувати цей процес. Виконуйте так до однієї хвилини. Не виходячи з цього положення, нам з вами треба розвертання робити за носиком. Уявіть, ніби ваш носик – це пензлик, і йому треба намалювати таку малесеньку-малесеньку рисочку. Вся ваша шия не рухається, рухається голова на шиї, на отих двох хребцях. І знову той самий момент, якщо не виходить малесенька амплітуда, значить хоча б просто її уявляйте. Як тільки ви маленькі рухи заміните на більш великі, на такі глобальні, знайте, це вже працюють всі інші п'ять хребців вашого шийного відділу, а вони зараз не мають працювати, як і у більшості випадків життєвих ситуацій. Також до однієї хвилини такі рухи. Продовжуємо класне тренування, в якому не треба рухатись. І тепер носик – це знову пензлик, який буде малювати маленьке коло. Виберіть направлення або за годинниковою стрілкою, або проти. І зробіть по вісім-п'ятнадцять повторень однаково і за, і проти годинникової стрілки. Так само рух майже непомітний. Іноді, можливо, здається, що це лише в вашій уяві рух, але він є. І саме цей м'яч дає можливість відчути максимальне розслаблення. Ви після цих вправ просто відчуєте свою шию, голову і навіть плечовий відділ зовсім по-іншому. Ви можете користуватися цими вправами якомога частіше, щоб розбудити свої верхні шийні хребці і розгрузити вашу шию. Також для розгрузки шиї потрібно обов'язково працювати з мобільністю грудного відділу. Я вас запрошую у клуб, де всі ці тренування і дуже багато різноманітних вправ в різних комплексах уже підібрані мною, відсняті і складені в такий розклад, який приведе вас до результату. Або, звичайно, виконуйте все самостійно і будьте уважні при підборі тих чи інших тренувань. Будьте здорові і щасливі!